Всім доброго дня! Рада вас вітати у нас на каналі. Не знаю, чи ви за мною сумували, а я за вами дуже. Що б не сталося, життя продовжується, треба кріпитися, набиратися сил і бути на позитиві, як я завжди кажу. І тоді буде, ну, не все добре, але хоч трішечки. Я думаю, що <clears throat> за цей час, коли мене не було, і останнє відео я виставляла просто без того, що я віталася, просто приготувала рецепт і все. Я сподіваюся, що вам мене не вистачало, мого позитива. Я знаю, що деякі люди просто, знаєте, як не так рецепт мій дивляться, як просто моє спілкування. Воно, знаєте, якщо людина посміхається, якийсь такий позитив, заряджає енергією, з нею приємно і спілкуватися, і послухати, і інколи там щось таке скажеш, що ще й посміхнешся. То я сподіваюся, що ви раді мене бачите. Я вас дуже. Всім нам миру, здоров'я і терпіння. Продовжуємо <laughs> знімати відео, робити рецепти, все в тому дусі. Розказую трошечки, що як мене не було, що у мене нового. Вікуська була у мами, сьогодні вже приїде до бабусі, ну, до моєї мами. Погостювала трішечки, приїде, тому що знову ж до логопеда їздять, займаються. Я сподіваюся, що <clears throat> я їм кажу, ви хоч вже як Вікуська приїде, то вже хоч зніміть відео та покажіться хоч трошечки людям, бо вас підписники вже й забудуть. <laughs> Звісно, я жартую, я знаю, що всі в мене дівчата і хлопці, ті, що в мене дивляться, завжди пишуть коментарі нам гарні. І вони це все читають, і їм це все дуже приємно. Так що, якщо буде в них і погода хороша, і настрій, то обов'язково вони знімуть. Я кажу, і лайм покажіть, і рижика. Вікуська там за ним дуже, це її не було, то вони трішечки відпочили. А так вона рижика держить в тонусі.
То <laughs> нашийник загубив, то ще щось. Ну, в общем, Вікуська, як завжди. Настунечка теж добре працює, теж каже, холодно в них. Мама каже, дощі йдуть. Снігу в нас не було, хоча по Україні був сніг, я бачила, і в столиці був. От, у моїх дівчат <laughs> тільки був дощ. І ще мама каже, такий, навіть сьогодні такий ливень, що просто жах. У мене морозно, трішечки і вчора, і сьогодні пролітає сніг. І морозець такий невеличкий. Хочу що сказати. Я приготувала салат, але <clears throat> зняла для вас рецепт, але це було не сьогодні. Це ще було вчора. Вже й салату того немає. <laughs> Ну, але обов'язково вам покажу цей рецепт. Я вставлю в це відео. Але хочу що вам сказати. Я змінила роботу. То я працювала по 12 годин, зараз я працюю тільки по 6 годин, але зарплату обіцяють таку ж саму, навіть більшу. Так що <clears throat> те, що я приїхала на початку, знаєте, як воно, не знаєш багато чого, все. Трішечки пройшов час, більше дізналася, як краще, що краще. Більше там дівчата в мене питають, <clears throat> які тут заробітки, що платять. Дівчата, що я хочу сказати, платять і по-різному. Є і 21,80 за час, ну, праці, а є і 26, і 28, є і більше бачу. Ну, це я там, звісно, дівчат не бачила, дівчачих по оголошенню, а для чоловіків то тим більше, студентам, звісно, теж трошечки там, ну як, є свої плюси молодим людям. От, тому як, кому як пощастить. Ви знаєте, коли ти приїжджаєш і, <clears throat> ну як, в іншу країну, мова, все, ти нічого не розумієш, воно таке, знаєте, ну, я трішечки зараз тільки трохи адаптувалася. Можу сказати, більше щось там стала, набагато більше стала розуміти, і мене розуміють. Сюди я тепер працюю не днем, я працюю вечором. От сьогодні я буду йти Так як субота, короткий день, я сьогодні йду на 15 годину працювати. А так у будні дні я ходжу на 18-ту. От, повертаюся вночі. Тут поряд біля мене ця робота, далеко їхати не треба. Я навіть, коли немає автобуса, один раз ночі йшла пішком. Ну, я тут ще працюю зовсім мало, ще тільки 3 дні, тому все ще попереду. Всі, як завжди, миючі засоби, все мені дають. Працюємо ми там втрьох, але роботи достатньо. Ну, ви знаєте, я хочу що сказати, як прибирання відрізняється, звісно, десь щось більше грязне, десь щось більше там чисте, але тут це автомобільний салон і з ним ці поряд ремонтне отаке. Ну, може, я там щось і не дуже розумію, ну, там і машини ремонтують, тому що я ж бачу тут, де машини стоять нові, і де ну, керівництво там сидить, і ці всі менеджери, чи як вони там називаються, а все ж інше, те, що впереді, а те, що ззаді, там ремонтують, видно, машини і побиті, і все. Ну, в общем, роботи вистачає. Миємо цією ще й машиною такою. Ну, це не там в залі і там, де ж ремонтують машини. Ну, але я вам хочу сказати, робота все одно не така тяжка. Ну, вона важка, <laughs> звісно, прибирати треба і швидко, бо це, вроді, здається, 6 годин, але за ці 6 годин треба все встигнути, знаєте, і доволі багато роботи. Знімати я там нічого вам не можу, ну, не дозволяють такого робити. Це я знаю, бо я спитала, працюю я із поляками, мови вони української не знають. Я польську добре розумію, але їм тільки дещо можу там таке сказати. А то так спілкуємося, так, знаєте, то в телефоні переводчик, то там. Але дуже привітні такі люди зі мною працюють, нічого не можу сказати.
Так що по цій роботі у мене тільки позитивні відгуки. Так що такі от справи. Розказала вам трішечки новин. Сподіваюсь, ви за мене теж порадієте, бо я дуже <laughs> рада, якщо чесно, я навіть не сподівалася такої знайти собі роботи. Ну, але з Божою помощю <laughs> я тепер працюю в нормальному місці. Так що, якщо хтось їде або поїхав тільки, не переживайте, може для початку щось буде там не получатися або ще, не хвилюйтеся, все буде добре, все воно приходить поступово. Так що я думаю, що кожні, хто приїхав на працю або колись приїжджав, він це все пройшов. А зараз це вже все позаду, і люди працюють, і все добре. Я поспішаю вже, мені вже пора йти, тому вийду до вас завтра обов'язково, зустрінемося. А зараз хочу подякувати тим людям, хоч я відео і мало виставляла, але підписалися на наш канал нові люди. Я рада вас вітати у нас на каналі. Мені дуже приємно, що на нас люди підписуються. А зараз буду вам казати, як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми, дівчата і хлопці, з вами приготуємо смачний салат. Для цього нам буде потрібно варене м'ясо. М'ясо може бути або з куриці, або свинина, твердий сир, маринований огірочок. Тут я взяла, підсмажила моркву із цибулею, але ви бачите, не дуже. І додавала я сюди олії ложок 3, не більше, щоб воно не було дуже жирне. Так, для початку беремо, ріжемо наше м'ясце. Щоб м'ясце було соковите, я завжди його, щоб воно вихолонуло в тому, ну, в чому варилося, у бульйоні в тому. Тоді воно мені більш сочніше. Так, нарізаємо так от соломкою. Я його підсолювала, як варила, тому в салаті підсолювати не буду. Перчику нічого не кидала, просто сіль. Отак.
І так наше м'ясце ми дорізаємо до кінця. Пропорцію я вам, як завжди, напишу під відео. А ви будете робити, як захочете, чи так, як я. Тепер беремо наш огірочок. І теж я вже наріжу тоді його такими смужечками. Отак. Ой, з'їхало. Ой. Він швидко готується і, ви знаєте, дуже він такий поживний. Його з'їсиш і їсти не хочеться. Воно і м'ясце, і таке все. Він і не дуже такий і жирний, ну але все одно ж. Так, наші огірочки дорізаємо до кінця. Так, огірочок додали. Тепер беремо нашу моркву із цибулькою теж сюди додаємо. Даємо ще сир сюди. Я сир сюди отак от візьму, натру, але не на великій тертушці, хай так. Ага. Якщо у вас немає сиру, можна і без сиру, дівчата і хлопці. Теж буде дуже смачно. Так. Тепер сюди додаємо майонез. І тоді, дівчата і хлопці, пробуйте, як вам на сіль. Можете додати солі, там, перчику. Так, все добре перемішуємо. Ось такий у нас вийшов салатик. Дівчата і хлопці, гляньте. Смакота. Так що готуйте і смакуйте, якщо сподобався вам наш рецепт. Була з вами рада поділитися таким смачним рецептом салату.